Привіт усім! Готові стати детективами з фішингу? Розгадаймо разом, як захистити свої особисті дані. Фішинг – це коли шахраї обманюють вас, щоб ви віддали їм особисту інформацію, як от паролі, дані кредитних карток чи навіть вашу адресу. Як вони це роблять? Надсилають вам електронного листа, який нібито від вашого банку чи надійної компанії, але насправді це пастка. То як же перехитрити цих цифрових шахраїв? Ось кілька швидких порад. Одна. Будьте скептиками. Остерігайтеся підозрілих листів чи повідомлень, у яких просять особисту інформацію. Перевіряйте відправника. Завжди ретельно перевіряйте, хто надіслав електронного листа. Якщо щось здається не так, зв'яжіться з компанією безпосередньо через їхній офіційний вебсайт чи телефон. Он. Не переходьте за сумнівними посиланнями. Якщо електронний лист виглядає дивно або ви сумніваєтеся в його справжності, не переходьте за жодними посиланнями чи вкладеннями. Оді. Дізнавайтеся більше. Поговоріть з надійними дорослими, як от батьками чи вчителями, про фішинг та як його уникнути. Пам'ятайте, жертвою фішингу може стати будь-хто, але з невеликими знаннями та обережністю ви зможете зберегти свої дані в безпеці. Будьте пильними та захищайте свою інформацію.